Подорож у минуле. Фрагмент. Авторка Олена Сеник, місто Львів. Дія сьома. Підлітки з'являються у спальні Івана Франка у Львові. На ліжку сидить старий чоловік і дивиться в папери. Він різко піднімає голову. Андрій: добрий день. Іван Франко: я ж подумав, що ви жартували. Стільки років пройшло. Зараз 1915 рік. Настя: як ви почуваєтесь? Іван Франко: навіть це вам відомо. Ви взагалі не змінилися. Сашко: так, ми тільки що з вами молодим спілкувалися, а для вас 40 років пройшло. Іван Франко: ви були праві. Зараз Перша світова війна. Невже я не міг нічого зробити? Андрій: ніхто не міг. Рано чи пізно ця війна відбулася б. Іван Франко: тепер я можу дізнатися майбутнє. Нічого не зміню ж, адже я не в стані піднімати країну. Аня: ви праві, ну що ж, на жаль, настане Друга світова війна, але Україна все-таки буде незалежною. Наша держава небагата і чимало людей захочуть загарбати все до своїх рук. Це призведе до війни, яка триває і зараз у наш час, на іншій стороні країни. <clears throat> Іван Франко: цього не можна було уникнути. Сашко: якби ж ми знали. Іван Франко: діти, ніколи не опускайте руки. Просто пам'ятайте, що ви можете змінити Україну і можете зробити її сильнішою. Не діліть українців і завжди тримайте українську мову в серці. Ви – майбутнє нашої батьківщини. Слабо спалахує світло. Андрій: ну, мабуть, нам вже час. Українці вас не забудуть. Дякуємо. Знову спалахує світло, і підлітки зникають. Іван Франко задуманий сидить на ліжку. Іван Франко: складна доля України. Шкода, що ті 100 років не будуть легшими. Дія восьма. Підлітки з'являються в підвалі гаража, всі мовчать близько хвилини. Андрій: не очікував, що все так повернеться. Аня: щось мені вже й не хочеться на бал. Настя: знаєте, а все-таки українці частково почули Івана Франка. Сашко: ти про що? Настя: схід і захід об'єдналися. Але шкода, що досі є деяка неприязнь. Аня: і не всі тримають українську мову в серці, як Іван Франко. Андрій: а він сильний чоловік. Не так багато людей проявили таку любов до рідної землі.
Ми українці, і варто цим пишатися, незважаючи на те, що патріотизм, як казав Іван Франко, це тяжке ярмо.